Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Найважливіше послання з усіх, які ви будь-коли почуєте, стосується Єшуа, Ісуса з Назарета. І коли ми дивимося на його справу вперше, коли він прийшов, ми бачимо, що він зробив три важливі речі, які зазвичай стосуються цього єдиного послання про спасіння, відомого як Євангелія. Добра звістка про відкуплення. І ці три речі, на яких ми зосереджуємося, це смерть, поховання та воскресіння. Що ж, ми вивчаємо Євангеліє від Матвія, і минулого разу ми завершили на тому, що Матвій каже про смерть Месії на Христі. як він скрикнув гучним голосом, безпосередньо перед тим як віддати свого духа перед своєю смертю. Наступного тижня ми в нашому вивченні почнемо говорити про Воскресіння. А що ми розглядатимемо цього тижня? Поховання Месії та важливі події, які супроводжують його поховання? А також порозмовляємо про те, що Писання вибирає на підставі натхнення Святим Духом. Що писання відкриває нам про його поховання? Що ж, із цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангеліє від Матвія, 27 розділ, Євангеліє від Матвія, 27 розділ, і почнемо ми з 57-го вірша. У цьому 57-му вірші. Ми бачимо дуже важливе слово. І це слово вечір. У грецькій мові ми бачимо, що воно стосується єврейського характеру писання. Бачте, слово на євриті ерев, яке ми перекладаємо як вечір, має ширше значення, ніж у нашому українському розумінні. Кажучи про вечір, ми маємо на увазі, що сіло сонце, можливо, ще якесь світло, але ясно, що на дворі стає дедалі темніше. Але як у старому, так і в новому завіті, коли з'являється це слово вечір, воно свідчить про час, який починається після опівдня триває під час заходу сонця і до повної темряви. Тут ми бачимо подію яка починається незабаром після смерті Ісуса на тому хресті. Ми знаємо, що Він віддав свого духа приблизно всередині опівдня, о третій годині після опівня. Таким чином. Ми маємо справу з годиною або двома по тому. І що відбувається? Почнемо з 57-го вірша. «А коли настав вечір, наставала темрява. А коли настав вечір, то прийшов муж багатий Ізарематеї на ім'я, і його звали Йосиф». Звичайно, ми кажемо про Йосипа Зарематеї. Дозвольте мені поставити вам запитання: що ви знаєте про цю людину? Що ж, зокрема, ми знаємо, що він був багатим. Друге, ми довідуємося з Євангелії від Луки, 23 розділу він був членом Сенедріону. таким чином він був не лише багатою людиною, а й значною важливою особистістю, частиною правлячої ради єврейського народу. Писання дещо каже, і часто людям подобається намагатися казати щось, щоб дискредитувати авторитет Божого Слова. Вони стверджують, що є речі, які конфліктують, речі, які не узгоджуються. Наприклад, ми бачимо, що Синедріон одностайно виніс свій вердикт щодо Єшуа. однак у Євангелії від Луки ми бачимо, що було двоє людей: Йосип Зарематеї, про якого ми говоримо зараз, та Никодим. Ці два члени Синедріону не погодилися, як сказано в тексті, з учинком решти, з цим вердиктом. То що ж тут є суперечність? Зовсім ні. Багато людей не розуміють ось чого. Синедріон мав протокол. Якщо була більшість, то результат рішення оголошувалося як одностайне. Якщо було 50% плюс один голос, то рішення оголошувалося як одностайне. Насправді, воно не обов'язково було таким. Просто так вони привселюдно повідомляли своє рішення Таким чином бачимо, що ці двоє людей, про яких ми кажемо зараз, Йосип Зарематеї та Никодим не погодилися з цим присудом віддати Месію на смерть. А чому не погодився Йосип Зарематеї? Причина наведена просто тут. Тут сказано, що й сам, і слово робить конструкцію емфатичною. Підкреслює, що й сам був навчався. Цілком так само, як Нікодим вірив у Єшуа. Так само Йосип Арематеї. І ми знаємо, що Йосип щось зробив. Читаємо в наступному 58-му вірші. Він не лише був учнем Єшуа, а й діяв за своєю вірою, бо, бо він прийшов до Пилата і просив тіла Єшуа. Якщо ви дивитеся текст у перекладі тексту з рецептус, а я вважаю, це найкращий грецький манускрипт нового завіту. тут використовується і переклад короля Якова також добре передає це. термін тіло тіло єшуа цей термін тричі згадується в даному вірші. І це важливо. Деякі інші переклади, які схильні не приділяти достатньої уваги оригіналу, через надмірність не завжди згадують тіло тричі, у більшості випадків лише двічі. Але в оригіналі, у грецьких текстах, у найкращих манускриптах про тіло Месії сказано тричі. А чому це важливо? Бо і наступного тижня ми це побачимо у центрі уваги є Воскресіння Єшуа. Цілком так як він помер тілесно на тому хресті, він не нібито помер. Ні. Його тіло було мертвим. І так само ми побачимо, що він воскрес тілесно. Чому це так важливо? Бо є теологи, які не мають віри. Можливо, вони викладають у чудових престижних університетах та богословських закладах, Проте те, що вони посідають престижне становище, не означає, що вони є людьми віри. Дехто навчає, що ці вчення месії здавалися такими реальними після його смерті, про таке, нібито воскресіння, і каже Біблія що учні прийшли до нової оцінки його послання але це не Воскресіння. Воскресіння в тому, що Месія воскрес із мертвих тілесно. Ось чому ми бачимо ще раз, подивіться 58-й вірш. Він прийшов до пилата, і просив тіло Єшуа, отже, він попросив дати йому тіло Єшуа. Пилат звелів тоді видати, і взяв Йосип Ісусове тіло. Ми бачимо, що тут надмірність. Але знов-таки акцент на тілі. І тут мається на увазі труп, мертве тіло Єшуа. І далі ми бачимо, подивіться, 60-й вірш. Тут сказано, і поклав це Йосип з бо ми знаємо з Євангелії від Луки, що він одержав допомогу. Що Никодим, який приходив до Єшуа вночі, зробив це таємно, не бажаючи, щоб хтось його впізнав, але не зріс у своїй вірі. І тепер робить щось привселюдно. Він привселюдно допомагає Йосипові Зарематеї у похованні Єшуа. І тут ми читаємо, подивіться ще раз 60-й вірш, і поклав його в гробі новому своїм. І Ми бачимо, що був висік. І тут сказано у скелі. Таким чином, це була гробниця висічена в скелі. Йосип побудував цю дуже важливу гробницю. Що ми довідуємося про Йосипа Зарематеї? Що перше сказано про нього? Що він багата людина? Я бачив тогочасні гробниці. І якщо та гробниця, яку традиційно вважають гробницею в саду, якщо це традиційне місце, дійсно правильне місце розташування, то однозначно це гробниця багатої людини. Вона відповідає інформації, яку Біблія дає через інші євангельські оповідання щодо гробниці Єшуа. Чи буквально це та гробниця чи ні, неважливо. Важливо що, і ви знаєте, що я збираюся сказати. Важливий той факт, що він помер буквально, і вострес тілесно з тієї гробниці, в якій був але ми знаємо, що та гробниця, у якій він буквально був, належала Йосипові Зарематеї, яку він висік у скелі. Далі в 60-му вірші сказано, і він щось зробив. До дверей гробових привалив він великого каменя, тут сказано, що зробивши це, він вийшов. Та людина, яку Матвій вирізняє через її престижне становище в Сенедріоні. І між іншим дозвольте мені поділитися з вами, що Нікодим теж був важливою людиною часто я чую, що християнські вчителі щось не підкреслюють про нього. Можливо, це певний відступ від теми, але для нас дуже важливо це знати. Коли ви читаєте оповідь Івана в третьому розділі, коли Єшуа та Некодим мали цю відому розмову, знаєте, що там сказано? Коли Єшуа казав і він казав про одну важливу традицію. Про занурення, про поховання, про воскресіння кодим був збентежений цим. Єшуа Сказав ти, якщо ви не використовуєте серйозний переклад Біблії, то деякі слова випускаються. Бо Єшуа сказав буквально ти вчитель ізраїлів з визначеним артиклем. У більшості випадків слово вчитель перекладене з невизначеним артиклем, але там саме визначений артикль. Чому це важливо, бо був титул. те, що Никодим був учителем Ізраїлевим, говорить нам про важливу роль Никодима. він був учителем серед Синедріону. Він був людиною, про яку думали дуже добре. Він був дуже інтелектуальною людиною. Але коли мова зайшла про послання Месії, вся некодимова освіта не допомогла йому в знанні простої істини про те, що сказало Боже Слово, що передбачили пророки, та чим Єшуа ділився з ними. У цьому місці писання. Ми бачимо, що після того як він привалив камінь до дверей гробниці, Йосип пішов 61-й вірш. Була ж там, і акцент змінюється з Йосипа Арематейського на жінок. І як ми побачили минулого тижня, на завершення нашого заняття знову повторюється, що жінки будуть у центрі уваги. Ми зазвичай бачимо, що відносно оповідання про Воскресіння, хто пішов до гробниці рано, першого дня тижня, жінки І це для того, щоб нагадати нам. Бо як я сказав раніше, щоразу, коли жінки в центрі біблійного оповідання, акцент цього в тому, щоб нагадати читачеві про одне про відкуплення. Отже, ми бачимо, що він помер заради відкуплення. Він був похований заради нашого відкуплення, і він воскресне з мертвих знову заради нашого відкуплення. Але подивіться текст 61-й вірш. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія. І що вони робили? вони сиділи навпроти гробниці. Це слово навпроти, ймовірно паралельне єврейському слову мул, яке означає при перетині від Це означає, що вони були свідками всього, що сталося. Ми знаємо, що вони були присутні при розп'ятті. Ми знаємо, що Йосип Зарематеї пішов і попросив тіло Месії, його труп, щоб поховати його. Там були ці жінки. Вони бачили все це з бажанням і що це було за бажання? що ж, хоча Йосиф Рематейський та Никодин згідно з оповіддю, Луки приготували тіло Єшуа, поховали його, приготувавши його, поклали в гробниці і запечатали її. Ми дещо знаємо. Жінки спостерігали за цим, і через щось у Євангелії від Луки це підкреслено. Час закінчувався бо це був, як ми скоро побачимо, день приготування. Я хочу підкреслити це, бо день приготування це ще один термін, який означає Пасху. Пасха відома як день приготування, бо тоді готують ягня. Його наготовляють, щоб з'їсти тієї ночі. А це новий день. Чому? Бо з заходом сонця настає новий день у біблійному відрахунку. Не вірте вчителям, які помиляються, кажучи, що дотримувалися пасхи не того самого дня, що люди в юдеї. Це псевдовчення. ніде про це не сказано. Люди кажуть, що таке стверджується в мішні. В мішні сказано, що була різниця не в дні, а в одному аспекті дотримання. Згідно з мішною День Пасхи, 14-й день місяця Нісан, день приготування, був днем посту серед народу Ізраїлевого. І в дні посту була дискусія. Ті, хто мешкав у Галілеї, казали, що на день посту не можна робити ніякої роботи. Цього не було в Божому законі, але вони вважали, що так слід дотримувати Пасхи, не робити ніякої роботи. А ті, хто мешкав у юдеї, казали, що роботу робити можна до часу опівдня. Щодо 14-го Нісана, ті, хто мешкав у юдеї, просто казали ви можете працювати до часу пасхальної жертви. Отже, не було жодної зміни дня. Зміни стосувалися лише практик, що можна і чого не можна робити цього 14-го дня. Але для кожного єврея Пасха того самого дня подивіться текст ми бачимо тут, що там були жінки, які бачили все. і знов таки, Євангелія від Луки пропонує певну додаткову інформацію. А саме, коли жінки побачили, як Йосип та Никодим поховали Єшуа, вони поспішали покласти його в гробницю перед високою суботою. Мова не про звичайний суботній день, який ми б назвали сьомим днем тижня. Це сталося не в п'ятницю а 14-го дня Нісана, який того року припав на середу, А Тому вони поспішали покласти його в гробницю до заходу сонця, бо з заходом сонця це був би 15-й день Нісана, перший день опрісноків та висока субота. Це не сьомий день тижня, а особлива висока субота, святкова субота, і закони її дотримання щодо роботи були ті самі, що для суботи сьомого дня. подивіться, будь ласка, 62-й вірш. Ми тут читаємо, у більшості біблії сказано наступного дня. Насправді ж, бо через наступний день, який йде за приготуванням. Подивіться, що сказано тут у 62-му вірші, і знов таки приготування це ще один термін біблійно в новому завіті, який використовується для опису Пасхи. Отже, заради наступного дня, який йде за днем приготування, ми бачимо, що до Пилата зібралися первосвященники та фарисеї. І усі дотримувалися 15-го дня Нісана, першого дня оплісників. Люди були вдома в храмі або перебували на своєму місці, де вони дотримували свята. Усе було зачинено, і це був день тиші. А ці первосвященники та фарисеї були чимось стурбовані. Чому? Що ж, вони зібралися до Пилата і сказали пане, це дуже важливо. Це слово може означати просто пан, це термін поваги, але використовувати можна було б і інші слова. Той факт, що вони використовують саме це слово, показує, що вони намагаються виявити велику повагу до Понтія Пилата, і вони не мали жодної поваги до Божого сина. Вони кажуть: пригадали ми пане собі. Що обманеться той, який живий ще був, то сказав. Я у своєму тексті виділив ці слова. Як живий ще був, то сказав. Чому це важливо? Ці слова підкреслюють, і вони це розуміли. Він помер. Немає ніякого сумніву в тому, що Месія помер на тому хресті. Вони казали, що той обманець, маючи на увазі Єшуа, сказав, як був ще живий. що по трьох днях він воскресне. їх щось турбувало. Що саме? Їх турбувало те, що щось станеться. їх турбувало, щоб він сказав, що по трьох днях воскресне їх турбувало, що бушні його не прийшли та й не вкрали його, не вкрали його тіло і не сказали народові він із мертвих воскрес. І далі вони сказали і буде остання обмана гірша за першу. А яка була перша на їхню думку обмана? Що він Божий син, що він Месія, Христос. Вони не бачили Єшуа тим, ки він насправді продемонстрував себе. Їх турбувало, що число його послідовників зростатиме, а послання поширюватиметься. Тому вони хотіли щось зробити. Зверніть увагу на сказане в тексті. 65-й вірш. І пилат їм щось сказав. відказав їм пилат сторожу ви маєте. Ідіть, забезпечте. стережіть гробницю, як знаєте. це дало їм цілковиту свободу стерегти гробницю. щоб ніхто не міг украсти тіло. Коли вони сказали стерегти гробницю, ми бачимо, що вони мали на увазі охорону. І ми знаємо, що була римська охорона, і це було знаком охорони та безпеки гробниці, щоб ніхто ніхто не вкрав його тіло. А проте вони були дуже стурбовані проголошенням воскресіння вони зробили все відповідно до того, що знали. І пилат каже. Робіть, як знаєте, і вони зробили так, щоб проголошення його воскресіння ніяк не здійснилося. Погляньмо на останній вірш. Останній вірш 27 го розділу каже. І вони відійшли, і, запечатавши каменя, біля гробу сторожу поставили і убезпечили гробницю, як запечатавши каменя. І що це означає? Це дуже важливо, бо раніше сказано, що вони убезпечили гробницю, тобто поставили вояків, але вони зробили ще дещо. Вони поставили печатку на камінь, на той великий камінь, який там був. Чому це було важливо? Бо кожен, хто зламав би цю печатку, порушив би закон Цезаря. А того, хто зламав би печатку Цезаря, очікувала смертна кара. Отже, я хочу підкреслити коли ми дивимося на поховання Месії, ми бачимо, що його тіло було покладене до цієї гробниці. Це підкреслюється тричі, і його гробниця була запечатана якнайкраще, найкраще, наскільки можна було 2000 років тому. І вони зробили це з погрозою, запечатавши камінь, поставивши печатку Цезаря на камінь. І була погроза не торкайтеся цієї гробниці. Шанси на підробку інсценування його воскресіння з мертвих були нульовими. На цьому й робиться акцент відносно поховання Месії. Отже, ще раз подивіться наш останній 66-й вірш. І вони відійшли і, запечатавши каменя, біля гробу сторожу поставили і убезпечили гробницю. Як запечатавши каменя? Тут сказано, що вони поставили сторожу поставили численну охорону з римських вояків. вони стояли на варті позмінно цілодобово. Щоб ніхто не міг навіть підійти до тієї гробниці. Писання каже нам, і цим я хочу завершити це заняття. Римська імперія за порадою та на прохання керівників Сенедріону хотіла зробити все, щоб не було жодної можливості щоб хтось міг проголосити, що Єшуа воскрес із мертвих. Це було останнє, у що вони хотіли, щоб хтось вірив, щоб хтось розповів. І що ми побачимо наступного тижня, почавши наступний 28-й розділ Євангелія від Матвія. Він зосереджений на Воскресінні Месії Єшуа. Звичайно, його смерть важлива. Він не зміг би воскреснути спочатку, не померши, але саме Воскресіння дає нашій вірі, силу та владу, які говорять про життя царства. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним.